До п'ятнадцятого листопада цього року батьки першокласників можуть подати заявку на одноразову грошову допомогу від держави. Йдеться про п'ять тисяч гривень на пакунок школяра. Тим часом у державному ПриватБанку дослідили, на що витрачають держдопомогу батьки. Найчастіше купують дитячий одяг та взуття, а також канцтовари. Усього з держбюджету перерахували понад півмільярда гривень. Допомогу від держави батьки або ж опікуни дітей, які цьогоріч уперше пішли до школи, можуть отримати після подачі заявки до пенсійного фонду або ж у Дії. Далі п'ять тисяч гривень зарахують на віртуальну картку. Кошти можна витратити впродовж півроку, а не витрачене автоматично повернеться до держбюджету. І більше про цю ініціативу уряду розпитаємо у кореспондентки Т С Н Валерії Коваль. Ой, заступниці міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Зараз з нами наживо Валерія. Валерія, вітаю. Дякую, що ви з нами цієї, цього ранку. Програма «Пакунок школяра» вже діє певний час. Чи стала вона популярною серед українських батьків? Розкажіть, скільки вже скористалися нею? Зокрема, у вас, напевно, вже є такі дані, скільки людей вже отримали гроші на картку.
Доброго ранку. Так, програма триває досить активно. Якщо ми говоримо про загальні цифри, то станом на зараз в нас вже двісті тисяч поданих заяв і сто сімдесят вісім погоджених. Тобто це ті батьки, які стовідсотково отримують допомогу. Тому батьки активно користуються, як ви вже зазначили, найбільше витрачають саме на дитячий одяг, це сто сорок чотири мільйони гривень, далі йдуть одяг для родини сто двадцять мільйонів і канцелярські товари. А на четвертому місці в нас взуття. Що важливо, що уряд розширив програму і з сьогоднішнього дня, тобто з першого жовтня, допомогу можна буде витратити на книги. Для цього урядом були зміни відповідні до постанови і розширили саме перелік товарів, на які можна витратити цю грошову допомогу.
А окрім того, взагалі, ПриватБанк також досліджував, я знаю, на що витрачають кошти батьки. Якщо ви плануєте ще розширювати, то ж які послуги, можливо, ще будете, будете додавати на майбутньому?
Поки додавань не передбачається, оскільки я нагадаю, що ця одноразова грошова допомога, вона була якраз призначена для підготовки школярів до початку навчального року, а саме першокласників. Тому тут якраз допомога сприяє для того, щоб батькам було легше підготуватися до цього. І як ми розуміємо, що в першу чергу витрачаються великі кошти так, на одяг, взуття, канцелярські товари.
Але книжки так само потрібні першокласникам, це може бути різні там тематичні зошити, які потрібні для навчання. Тому тут уряд якраз зреагував і додав цей товар. Про найближчі зміни в програмі будемо повідомляти додатково.
Ось ця віртуальна картка, на яку має прийти допомога від держави. Наскільки взагалі її легко чи складно відкрити? Це можна зробити лише в застосунку «Дія» чи якісь ще є варіанти?
Так, Дія картка – це універсальний механізм, який був створений якраз для того, щоб легко та швидко можна було отримувати різні грошові допомоги від держави. Відкрити її дуже легко, це декілька кліків. Можна це зробити безпосередньо в застосунку Дія при поданні заявки на ту чи іншу послугу, зокрема пакунок школяра. Також її можна відкрити в застосунку банку, в якому у вас відкриті рахунки, або ж піти в офлайн-відділення банку наших партнерів та відкрити і отримати пластикову картку.
Дякую, Валерію, що долучилися до нас цього ранку, цього ранкового ефіру. З нами наживо спілкувалася Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Дякую.